На першого мая там москалі щось хотіли робити на розі. Тут же, недалеко того фонтану, в центрі до того. І, пане, навозили багато гарних камінів, бордюрів високих. А там сидів пуцер, чоботи пуцував за москалів, був такий. А я мав колегу злодія. Він вечором лазив по магазинах, сюди-туди, шарив, вкрав три пляшки шампанського і сховав в тих сходах камінь. А я рано як забрати? Сидить пуцер. І ми будемо брали, він сі кине, він старий і відбере. Він, він, він що, значить, вбирає в той фартух сідати, пуцувати, а ми вже камінь відкинули, <laughs> і кинув на той камінь. <laughs>
Ти кажете, ті пуцери. Після війни багато було людей, які мешти в порядок приводили? Ну, пуцували тими щітками.
Прошу?
Чи багато було людей перед війною, які пуцували мешти?
Ні, це пуцера три було в Тернополі.
Три.
Три пуцера.
Може, імена якісь згадаєте, прізвища?
Прошу?
Імена, прізвища людей тих згадаєте. Ну, тих, які щітками там взуття чистили.
Ну, то що я буду?
А не пам'ятаєте?
Ні, то то була саме низька сфера людей.
Тобто саме бідне, наскільки то можна було.
Так, так. Саме бідний піячок, що запуцував і зразу пішов пропив.
А де сидів?
А?
Ви кажете, їх було троє. Де сиділи?
Де сидів? А дідько його знає, час, пане, змиває, час диктує.
Тобто, де, де був, де сів, там і сидів.
Був, чи захворів, чи, чи вмер, чи забив.
Ні-ні, я розумію, але якесь місце він мав певне. Тобто він десь сидів на якомусь місці, біля якогось будинку перед війною.
Сидів, пане, сидів і зник, нема.
А де? Ага, тобто не мав постійно.
Які причини його забрали, Бог його знає. Пане.